У нас і вчителька наша ікона Геронтіса, наставниця, завтра після літургії молебною ми будемо возносити свої молитви за наших дітей. Так нам важно розуміти, що діти потребують нашої помочі, бо на них звалюється тепер тільки много у світі, крім тої ужаснішої, огромної, великої, зачастую незрозуміло чому, така тяжка і об'ємно велика програма. З другого боку, дітки не мають можливості навіть через ті програми, через ті телефони, ті ігри, навіть дитинства не мають. Ми не видимо тепер наших дітей, щоб бавилися, гралися, щось вони зайняті другим. І огромно тяжка програма школи. Но тепер іще другое, тот світ предлагає дітям нашим лжеучення, пусті бесіди, сквернословіє на вулиці, п'янку, а ще у старших дітях уже і займатися непристойностями. Наші діти потребують великої помочі. І ми молимося і за наших дітей, і за наших батьків. Молимося і за вчителів, бо вірю і хочу вірити, що більша часть учителів чесні люди, котрі хочуть чесно навчити наших дітей математиці, фізиці. І так прийшов Господь проповідувати літо Господнє благоприятноє. В мір вийшов Христос, і ми на радость нашу прийняли Христа Ісуса. Якщо в притчі про званих ми откликнулися на зов Божий, то нині ми свідчимо вже, всі наші діти, всі діти Божі, православні християни Української православної церкви нині можуть всі свідчити. Дух Господній зійшов з небес, Дух Господній облагодатствував нас. Дух Господній помазав, каже Господь, благовіствувати нищим і послав мене ісцеляти сокрушених серцем. Ведь сповідь православної церкви – це не формально є перечислення гріхов, як нека декларація нарушений. Сповідь наша православна – то сокрушення серцем, осознание помилок і гріхов і внутрішнє сердечное сожаление о них. Увы, многим сектантам православна проповідь невідома, а вони, навірно, і не бажають її знати. А деколи її просто на сміх передсказують, і то великий мінус, коли один з проповідників сектантських сказав, що як усі православні п'ють, гуляють, а потім йдуть сповідати. І казки такі, і ми лише шкодуємо тих людей, котрі у котрі слухають таких лжепроповідників. З другого боку, ми просимо днесь день іще одного: Господи. Но ведь і ми проповідуємо Христа розп'ятого, для еллінов соблазн, для іудеїв соблазн, для еллінов безуміє. Но для нас, спасаємих, сила Божія. А потому в этому мірі ми держимо удари від людей, котрі не розуміють Христа. Ми свідчимо і нині, всі, хто переслідує православну церкву, являються непідготовленими, юридичної освіти або не мають, або якась примітивна, не знають основ релігії, будучи самі нерелігійними, переслідують дітей Божих. Ну, не взирає на то, що, наприклад, якщо б якісь там п'яниці переставали наших дітей, ідущих в школу, дітки все одно йдуть у школу, батьки проконтролюють. Так і ми, коли ми йдемо до церкви Божої, до Великої Христової школи, якісь там неосторожні люди нападають на нас, угрожають, називають. І тисяча раз ми їх обличили, що вони ся заблуждають, а вони все одно б'ють в інтернет, а староє пишуть. Почому? А у них більше нічого не є, кроме агресії, ненависті, злоби. Представте картину, гонителі церкви пишуть якісь там боти, а зубами вже стучать від злоби. Ми ж наоборот, якщо пишемо, говоримо, тільки з любов'ю, щоб чим більше людей познало, як ото добре бути, коли тебе Господь сокрушенного серцем ісцелив і проповідував тобі освобождення від гріха, від монстра гріха, подарував тобі сліпому колись прозріння духовне, коли всі християни православні вирвалися на духовну свободу, а нам приходять і кажуть: ні, ні, вертайтеся в ту релігію знову, в концлагер, у ту релігію йдіть. Да не підемо ми знову. Ми вирвалися в духовну свободу во Христі Ісусі. І сьогодні тільки ми віруємо, що Українська православна церква канонічна єдина, котра дарує духовну свободу, вірою во Христа Ісуса. І тут на землі ми діти Божі, котрі розпочинають новий богослужбовий рік, розпочинають новий навчальний рік. Ну, а такими трудами віримо, цілий рік потрудившись, будемо відповідно мати нагороду тут на землі, якимись промежуточними нагородами, а в вічності і нагородами вічними у Царстві Божієм. Амінь.